Всім привіт! Покажу вам два способи, як в'язати кромочні рівненькими. Особливо вони гарно виглядають у шарфах або планочках. Ось такі коси, вони однакові, не перетягнуті. Для зразку я обрала хусткову в'язку, у вас може бути будь-який візерунок, це не має значення. Треба врахувати, що кромочні будуть не дві, а чотири, по дві з кожної сторони. Починаємо наше в'язання з першої кромочної. Ми її знімаємо, як завжди, нитка перед роботою. Далі наступну кромочну ми в'яжемо лицьовою за передню стінку. Ось так. Далі в'яжемо наш візерунок, який ви обрали, до кінця, до передостанньої петлі. В кінці в нас лишається дві кромочні. Передостанню нитка перед роботою ми знімаємо, не пров'язуючи. Останню пров'язуємо за передню стінку лицьовою. Далі наступний рядок. Знову першу знімаємо, нитка перед роботою, перекидуємо, в'яжемо другу кромочну лицьовою за передню стінку та в'яжемо свій візерунок. Знову у нас лишаються дві кромочні, нитка перед роботою, одну знімаємо, другу в'яжемо за передню стінку лицьовою. Так повторюємо в кожному рядку. Наступний спосіб трошки інакший, тому покажу вам його із самого початку. Знову оберу хусткову в'язку. Перший рядок ми в'яжемо, як зазвичай, кромочну знімаємо, в'яжемо свій візерунок, який ви обрали. Останню кромочну в'яжемо виворітною. Наступний рядок кромочну знімаємо та робимо ось такий накид. Далі в'яжемо свій візерунок до кінця рядка. Наступний рядок кромочну знімаємо, робимо накид на спицю, в'яжемо візерунок, в кінці буде нюанс.
В кінці ми бачимо наш накид із попереднього рядка та кромочну. Ми їх разом в'яжемо лицьовою за передню стінку. Ось так. Далі повертаємо наступний рядок, кромочну знімаємо, робимо накид, в'яжемо візерунок. В кінці ми бачимо знову наш накид та кромочну петлю. Разом в'яжемо їх за передню стінку лицьовою. Далі знову першу знімаємо, робимо накид, в'яжемо візерунок та в кінці в'яжемо накид з останньою кромочною лицьовою за передню стінку. Так повторюємо до кінця всього полотна, скільки вам потрібно. Пров'яжу ще декілька рядочків, щоб показати вам гарні кромочні петлі. Ось такий другий варіант у нас вийшов. Також коси рівненькі, з обох сторін однакові, дуже гарно виглядають. Ось наш перший варіант та другий разом. Користуйтеся таким методом, ваші вироби будуть дуже охайними. Дякую за перегляд цього відео, за ваші лайки, підписки. Гарного вам настрою та рівних вам кромочних!